Та сама однокімнатна квартира з видом на озеро Тягле. Вже уявляю, як круто тут буде збиратися з друзями. Це сорок п'ять метрів квадратних. До речі, будинки ми будуємо за монолітно-каркасною технологією, тому тут безпечно і надійно. Зараз ми у просторій кухні-вітальні. У квартирі є окрема спальна кімната. Звичайно, є ванна кімната. А це гардеробне місце, де ви зможете зберігати речі, ялинку, а може поміститися й велосипед. Це класна перевага цього планування. І вона не одна, адже квартиру можна придбати в розтермінуванні до трьох років або зі знижкою дванадцять відсотків при повній оплаті. Також ще будуть встановлені радіатори та всі необхідні лічильники. Це квартира в новому комплексі Ж К H два О, що розташований в мальовничій локації Позняків. Планування доступне в будинку один, що буде введено в експлуатацію вже в наступному році. Хочете дізнатися її вартість? Пишіть слово «квартира» в коментарі.